Всім привіт! Ви на каналі Swiss Diary, я Наталія, і сьогодні я розповім про те, що у Швейцарії спрощують працевлаштування українців зі статусом С. Федеральна Рада оголосила про нові заходи, які зараз розробляються для того, щоб українці могли вільно працювати у різних кантонах Швейцарії і не лише працювати, але також і проживати. Як відбувається зараз? Зараз, наприклад, українець не може змінити місце свого проживання. І я кажу не лише про кантон, а навіть про місто в кантоні, чи село, чи населений пункт. Ну і також мова не йде про зміну проживання та пошуку роботи. Дуже часто буває, що, наприклад, одні кантони є більш привабливими щодо роботи, ніж інші. Наприклад, ось кантон Тургау, так? Поряд сусідній кантон Цюрих. У Цюриху є більше різних пропозицій щодо роботи, але українцю, який має статус С, дуже складно працевлаштуватися, тому що, через бюрократію ось таку швейцарську, тому що потрібно отримувати дозволи. Спочатку треба отримати дозвіл на роботу. Дуже часто, до речі, відмовляють в цьому дозволі і кажуть, працюйте там, де ви живете, в тому кантоні, де ви живете. Якщо все ж таки вдається отримати дозвіл на роботу в іншому кантоні, переїхати, теж ще складніше, знову ж таки, це може тривати розгляд ось таких клопотань дуже довго, це тривалий процес, до того ж платний, потрібно часом і платити, не у всіх кантонах, звісно. Ось, і зараз от Федеральна Рада пропонує зняти отримання таких дозволів, і, відповідно, можна буде українцю зі статусом С їхати в будь-який кантон і за наявності роботи, і жити там. Тому це такий великий плюс. І чому саме Швейцарія вирішила піти на таку поступку щодо українців? Все дуже просто, тому що федеральна влада вважала і прогнозувала, що на кінець 2024 року буде працевлаштовано 40% українців зі статусом С. Але цього не трапилося, і на даний час ми маємо лише 30% працевлаштованих. І одна із таких причин, ну, звісно, є причини різні, чому українці не працювали, це і невизнання дипломів. А інша причина, також це дуже вагома, те, що українці не мали право переїжджати з одного кантону в інший. Зараз, коли розробляється рішення щодо відхилення цих дозволів, Тоді буде українцям набагато простіше працевлаштуватися. Ось, наприклад, в Німеччині там трошки інша ситуація, і там працевлаштованих набагато більше. Там працевлаштованих українців на кінець 2024 року 43%. У Швейцарії, на жаль, так, це лише 30%. Щодо загалом, що ще розробляє Швейцарія для того, щоб працевлаштувати українців, щоб вони, скажімо, мали якусь таку мету, щоб вони мали мотивацію. Також є на рівні Національної ради пропозиції українцям, які працюють, змінити статус С на статус Б. А статус Б, в свою чергу, дає більше можливостей для тих, хто планує у Швейцарії залишатися надовше. Знову ж таки, це ще не конкретні рішення, це обговорюється, але якщо в Швейцарії вже щось обговорюється, то я думаю, що нам варто чекати на зміни. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх подій, які відбуваються в Швейцарії.